Побачити побут українців 19-20 століть і таким чином доторкнутись до нашої історії можуть відвідувачі етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові під Тернополем. У відтворених давніх хатинах є старовинний посуд, меблі, одяг, знаряддя праці. Експонати допомогли зібрати небайдужі люди. Детальніше про господарські подвір'я розповіла Терену етнологиня етнопарку Марія Луцька. У етнопарку відтворено три подвір'я із етнографічних районів Опілля, Поділля та Волинь. А також тут є світлиця з лемківської хати, яка відтворена за спогадами лемкині жительки Великого Ходачкова Марії Проць.
В хатах ви можете побачити побут українців, що використовували в побуті українці, що одягалися, як жили і якими речами користувалися.
В етнохатинах функціонують печі. Тут можна побачити різноманітні глечики та кухонне приладдя, а також ткацьке знаряддя, а ще образи, скрині, праски, ночви, маслобійки.
Ми можемо побачити, як просувався одяг, які ці були найперші праски, тобто це була могильниця, також були праски металеві, які називалися желізками. Ще можемо побачити різноманітні речі побуту, які використовувалися в побуті українців, а саме якраз на кухонні приладдя, різноманітні знаряддя праці, а також знаряддя для ткацького виробництва.
Велика увага в етнохатинах приділена вишивці, яка відрізняється залежно від регіону.
В наших хатах є велика кількість рушників. Є звичайні рушники, які прикрашають образи, а є ще й обрядові рушники, а саме це є весільні рушники, великодні.
Як пояснює етнологиня, кожен регіон особливий. Наприклад, на Поділлі скриня виконувала роль шафи і столу, а також кожен регіон славиться своєю технікою вишивки та візерунками.
На Поділлі використовувалася переважно техніка вишивки низинка, на Опіллі гобаня, на Волині переважно техніка вишивки була гладь.
Нагадаємо, етнопарк «Агроленд» працює щодня з 10 до 19:00. Каси відкриті з 10:00 до 18:15.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.